9 березня, 209-та річниця від дня народження геніального українського поета, художника і філософа, нескореного патріота Тараса Шевченка і 379-й день війни в Україні.
Життя Тараса Шевченка – це боротьба за волю українців, а його творчість – невичерпана скарбниця мудрості, джерело духу та справедливості української нації.
У цей день хочемо нагадати українцям слова поета, які підіймають бойовий дух.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна Україна.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити не виоре на дні моря поле, і не скує душі живої, і слова живого.
Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі, чи буде правда меж людьми? Повинна буть, бо сонце стане і оскверненну землю спалить.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.
І за собою день веде. І вже тії хребетно силі, вже ворушаться царі, і буде правда на землі.
Не спинила б весна крові, ні злості людської. Тяжко глянуть, а згадаєм, так було і в Трої, так і буде.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Наша дума, наша пісня не помре, не загине. Ось де люди наша слава, слава України!
Поезії Тараса Шевченка як ніколи актуальні, адже Україна в умовах війни з Росією знову змушена виборювати свою свободу і незалежність. І я маю повну впевненість, що правда та перемога буде за нами.
Поширюємо слова Великого Кобзаря, надихаймось силою правди й бойового духу, будьмо гідними батьків націй та викликів історії, які стоять перед волелюбною Україною.